Привіт усім! Зараз покажемо вам захищений смартфон A G M H шість, який має дуже тонкий корпус та може легко стати заміною вашого звичайного смартфону. Комплектація тут така: інструкція та фірмові наліпки, кабель і блок для заряджання смартфону. Обійшлось, як бачите, без якихось додаткових елементів. Тож, що у нас по модулям на корпусі? Справа знаходиться кнопка регулювання гучності та блокування, а зліва слот для встановлення сім-карт, а також жовта яскрава кнопка, яку можна налаштувати під швидкий запуск різноманітних додатків. Це все нам знайомо. Великим плюсом смартфону, враховуючи його товщину, є роз'єм три і п'ять міліметрів, який знаходиться на верхньому торці та ще й під заглушкою. Знизу ж розташували мікрофон, динамік, а також під заглушкою Type-C роз'єм для підключення смартфону до зарядки або ж до комп'ютеру. Задня панель структурована різними візерунками, і хоч це пластик, виглядає круто, зібрано також непогано. Зверху є блок з камерою та спалахом, тут нічого нового. На фронтальній панелі побачимо камеру в звичному каплевидному вирізі, над нею динамік та датчики наближення і освітлення. Вага смартфону всього двісті сорок грамів, товщина взагалі шокує десять цілих сімдесят п'ять сотих міліметрів. Тримати такий смартфон в руці досить комфортно, його дійсно можна сплутати зі звичайними смартфонами. При цьому захищеність у смартфона за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка, що дозволяє йому комфортно почуватися у воді або ж на виробництві, де буде і пил, і бруд, і шкідливі вібрації. Одним словом, конструкція вдала, досить міцна та і вигляд має нестандартний. А ось і реальний тест смартфону у воді. Недовготривале занурення показало, що смартфон дійсно вологостійкий, тест пройдено чудово. Що ж у смартфону A G M H шість з продуктивністю? Це типовий бюджетний смартфон, який працює на процесорі Unisoc T шістсот шість, що в свою чергу має вісім ядер і доволі невелике споживання енергії. В цілому цього процесору навіть для деяких ігор вистачає, але основна його задача – нормальна робота смартфону в цілому. І знаєте, так, це працює. Оперативної пам'яті встановлено вісім гігабайт, постійної двісті п'ятдесят шість гігабайт. Акумулятор тут відповідно невеликий, чотири тисячі дев'ятсот міліампер годин. І цього вистачає якраз на один робочий день. Має смартфон Android тринадцять, візуально він фактично не відозмінений, від того і працює доволі шустро. Всі необхідні Google додатки вже встановлені з коробки, все працює відмінно, система глюків немає, та й переклад тут доволі непоганий. Ну і звичайно ж в смартфоні є ен еф сі. Ну а ось так ви зможете пограти в гру на смартфоні A G M H шість.
Дисплей тут I P S, має діагональ в шість цілих п'ятдесят шість сотих дюймів, а його роздільна здатність складає тисяча шістсот дванадцять на сімсот двадцять пікселів. Доволі непогано, як для бюджетної моделі. Якщо в цілому дивитись на характеристики на папері, ну, звичайний собі смартфон, але ні, тут є ще дещо. Мова про частоту оновлення, яка тут складає дев'яносто герц. Це дійсно необхідна річ у сучасному смартфоні, так як дає можливість спостерігати більш плавне зображення. А це буде відчуватися у будь-якому сценарії використання пристрою. Також тут нам дають можливість налаштовувати кольори під наші забаганки, що в бюджетних моделях буває досить рідко. Одним словом, хороша матриця, яка підійде і для роботи, і для відпочинку. При цьому вона ще й захищена загартованим склом від подряпин. Що можуть п'ятдесят мегапікселів у сучасному смартфоні? Якщо говорити про флагмани, можуть багато, але якщо про більш доступні моделі, вони, на жаль, знімають помітно гірше, і це нормально, так як відповідає ціні пристрою. В даному випадку маємо середній рівень якості у порівнянні з конкурентами, а якщо говорити про режими, то їх тут дійсно вистачає. Є і панорама, і портретний режим. Відео знімає смартфон у роздільній здатності Full H D при тридцяти кадрах на секунду, стабілізації немає. Фронтальна камера на вісім мегапікселів, селфі також середньої якості, відеозв'язок буде нормальним. А чого ще чекати? Це A G M, та ще й не найдорожчий. Знімає смартфон відповідно. Одним словом, ця модель дійсно підходить для активного використання, вона має гарний захист, а також доступну ціну. Купити цей смартфон можна за посиланням в описі під цим відео. Підписуйтесь на нас і всім до нових відео.